шосте січня. Відносини. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Мелоді Бітті пише: якщо ми нещасні без стосунків, швидше за все ми будемо так само нещасливі, коли вони з'являться в нас. Наше життя не почнеться з їхньої появи, вони не стануть нашим життям. Відносини лише продовжать наше життя. Наявність відносин у період одужання – це і благо, і біда. У відносинах ми починаємо одужувати. Щодня у різних відносинах, які ми не завжди можемо вибирати, ми стикаємося з цілим спектром взаємодій. У відносинах ми можемо обирати лише свою емоцію, свою реакцію. У процесі одужання від співзалежності наша мета – реагувати, виявляючи відповідальність за себе. Ми вчимося визнавати свою здатність піклуватися про себе у стосунках. Ми вчимося знаходитись у близьких відносинах, коли це для нас можливо. Чи потрібно відсторонюватися від людини, яку ми намагаємося контролювати? Чи потрібно з кимось поговорити, навіть якщо сказане нами може бути неприємним? Чи уникаємо ми когось, бо у спілкуванні боїмося виявити турботу про себе? Чи потрібно спокутувати провину? Чи потрібно з кимось порозумітися чи висловити своє кохання? Одужання не відбувається незалежно від стосунків. Одужання відбувається, коли ми вчимося володіти своєю силою та піклуватися про себе у стосунках. Кожна людина в нашому житті – вчитель. Хтось вчить нас терпінню, з кимось ми вчимося прощати, хтось вчить нас любити. Сьогодні я братиму участь у відносинах у міру своїх сил та можливостей. Я буду відкрита близькості та спілкуванню з тими, кому довіряю. Я проситиму про те, що мені потрібно, і давати те, що вважаю за потрібне. І хай буде так.